Дорогі друзі, ви вже бачили багато моїх відео і обіцяю, я ні разу вам не збрехав. Проте правду всю не розказав. Я знаходив багато всяких дивних речей на нашому новому сервері. Зараз вам все розкажу. Проте мене знайшли. Тут відбувається щось реально дивне. Я не розумію, що тут твориться. Я мушу заховатися. Моя лабораторія — єдине місце, де я можу заховатися. Це безпечне місце, я довіряю. Ніхто не знає про це. І ніхто це ніколи не знайде. Мої записи мають залишатися там. Все, я вирішив. Я залишаюсь там назавжди. І це Майнкрафт Хроніки. Проте, як це все почалося? Давайте дізнаємось. Отже так, ми відкриваємо другий сезон нашого сервера, це Майнкрафт Хроніки. Е, значить, по правилах. Не гріфити, не читерити, базу не зривати. Це не анархія. Хочете грати анархію, йдіть кудись на інший сервер. Це сервер друзів, ви знімаєте контент і, в принципі, всі щасливі, всі раді. Максим, це тебе теж стосується. Отже, е, що я вам хочу сказати, світ безмежний, світ безмежний, ви можете ходити куди хочете.
А я що?
І е, на нульових координатах буде наш спаун. На нульових координатах, десь біля них, треба вам вселитися. Окей, ну, в принципі, це все. Ну що, привіт, гості та підписники каналу. Ви на каналі DragonPlay, і ми вже почали новий сервер. Майнкрафт Хроніки. Це моя нова книга про наші пригоди. Буде багато захоплюючих подій. І починаємо ми з того, що я з Захаром, точніше з ніком Флексі, підемо шукати пригоди. Як і варто починати весь Майнкрафт, ми знайшли поселення, і там, на жаль, не було кузні. Ресурсів багато ми там не знайшли, але був плюс. Це поселення було недалеко від нашого острова. І пізніше воно зіграє досить велику роль в нашому розвитку.
Повернувшись назад, я починаю переробку спауну, оскільки я планую збудувати порт. Е, як ви бачите, тут є огроменне озеро, і у мене дуже багато планів в голові. Я готовий починати будівництво. Ідея для мого будинку — це був маяк, оскільки треба збудувати порт, і який порт без маяка. Будуємо це все в середньовічному стилі, тому насолоджуйтесь. На цей сервер у мене дуже багато планів, і тому сподіваюся, вам сподобається це відео. Якщо вам подобається, поставте лайк. І більшість моїх пригод починається саме з цього моменту. Я майже закінчив будувати свій маяк, а точніше мені просто не вистачило ресурсів. Ну, в принципі, як завжди, але я був настільки лінивий, що я просто не захотів їх копати далі.
О, все, ми вже прокопались. А ну, акуратно.
Ану, покажи, де це.
Стій. Вон, вон там фігня, там, бачиш?
Дай подивлюсь.
Вон, спавнер той.
А, ніфіга. Святик знайшов великі руїни, там, де живе Варден. І я вирішив перший раз в житті подивитися, що це таке і як це взагалі використовується в грі. Чесно кажучи, ресурси там не дуже. Оскільки все, що ми знаходили, це здебільшого були досить непотрібні речі. Там не було діамантових інструментів або броні е, дуже багато, так як, наприклад, в Бастіоні, і враховуючи те, що там Варден, то це не досить безпечно. Не судіть мене строго в коментарях через те, що я бачив тільки е, маленьку частину цього міста і зламав там тільки одну скриню.
Ні.
Ой, Варден. А ну ходи сюди.
Не знаєш?
А, я поняв, з першого удару. І дійсно Варден був занадто сильний для мене. Проте наступали погані часи. Наш сервер зламали. І це зробив ось цей хлопець, Магестрон. Ем... Сядько мене похоронили.
А чуєш, чуєш, хоч прикол, хоч прикол. Де?
Шо, шо?
Юра.
<laughs>
Ну, чекай. Якщо ти включаєшся, відключай. Давай тобі тут. Оце прикольно, кстати.
Ви вийшли з іншого місця?
Поп-поп-поп. Що ти вийшов?
Ні, не кажи мені цього. Ні, це.
А він прийшов, ні.
це... А чи я на сервері зараз?
Ні, він на сервері зараз.
Типу, з його, з його нікнеймом? Як пізніше виявилося, він просто зайшов на наші аккаунти, оскільки вони були без паролів, і він почав творити всяку дурню на нашому сервері. Вам це не обов'язково бачити, але проблему вирішено. Магастрон, спробуй зламати наш сервер ще раз. Тобі не получиться.
А, во.
Оце я. Чекай. Е, бан. Магестор тринадцять. І мені треба бігом міняти пароль цього аккаунту. Е, Максим мене про це попереджав.
Я понял.
А Максим мене попереджав про це.
Сервер.
Що сталося?
Создавати, Юра.
Вируби сервер, вируби сервер.
Стоп, чекай! Чекай, чекай, чекай.
Просто з нікнеймів.
Так. Ну вон, вони типа пишуть, е, вони написали тільки що в чат, от мені друг сказав зламати ваш сервер.
Друг сказав зламати ваш сервер, чому
Хотіли зламати сервер.
Подивися в чаті. В чаті.
ви такі жорстокі?
А, Максим, це через твій аккаунт зайшли. Ну, ось така повчальна історія, і більше такого не повториться. Тепер наш сервер в безпеці. Ну що ж, повертаємося до нашого розвитку. Е, не розумового, а в Майнкрафті. Я знайшов поселення, точніше його знайшов Максим, і скинув координати і сказав, що він займається поселення. Але я, як справжній друг, прийшов сюди і забрав одного з селянинів собі. І Максиму це трохи не сподобалося. І він почав через це битися зі мною в Майнкрафті, в прямому смислі. Спойлер, він не виграв.
Максим, не ризикуй. То не з твоєї с... то не з твого села, Максим. Вб'єш, я тебе забаню. Я пожартував, він мене вбивав багато разів, але я його так і не забанив. Тобі пощастило, Максим.
А що він робить жителям?
Максим, ну я тебе попереджав. Ну, в принципі, я забрав всі його ресурси, як я і казав, всі ресурси, які були у нього в інвентарі. Максим, навіть не думай! Я тебе приб'ю! Максим, реально не смішно. Святик!
М.
Ах ти зараза, Максим. Святик, в мене ресурси з ха- з хати стирили.
Що?
У мене Максим стирив ресурси з хати. Ну і в принципі, як на наступний день виявилося, це ще було не все. Так, треба буде зараз, значить, доробити. Що? Максим! А ось вони і тут. Та-да. Супер. Прийдеться починати все заново. Знаєте, таке враження, що мої ресурси просто хтось спалив через те, що тут була підлога зроблена з дерева. А тепер її тут нема. І мені прийшлося починати заново, але я не розчаровувався, тому що ми з Святогором прийшли до його села і забрали двох селянинів собі назад. В принципі, все було дуже і дуже добре. Я майже добудував свій маяк, і зараз він, виходить, більше як башня, але скоро це виправиться. Зі мною поселилися Святик і Святогор, ми жили в одному будинку моєму. Пізніше я їх вигнав через те, що вони не виявились добрими сусідами. Але Святогор мені збудував невеличку тюрму, тюрму для Максима, оскільки ми планували його туди заточити. Але пізніше ми його засудили і... Хоча, що я ось це розказую? Потім побачите самі.
І Максим мав зайти на сервер через годину часу, і ми почали будівництво. Максима ми заточили ось ту маленьку кліточку, і поки він там чекав, ми будували суд. Суд получився у вигляді невеликої церкви, але це нічого страшного, тому що ми знаємо, що це суд. Будували ми його з інтернету, і мені досить подобається така будівля, вона добре вписується в наш стиль. І, до речі, вона ще досі стоїть без даху. І ось нарешті була вирішальна мить нашого суда. Зараз мало все вирішитися. Максим мав бути покараний за те, що він спалив всі мої ресурси. Там було їх небагато, але мені прийшлось починати все заново, і це реально вдарило по моєму часі. Суддею ми вибрали Святіка, бо він так сам захотів. Максим дуже сильно хвилювався, що ми, я всіх підкупив, щоб вони йому винесли найгірше покарання, але насправді нічого такого не було, і я просто хотів чесно поговорити. Після дуже довгих суперечок нарешті виголосили приговор Максиму. Він мені мав заплатити двома стаками заліза і п'ятьма діамантами. Він мені їх потім, до речі, віддав. І я дуже сильно був радий.
Утверджено судом.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога. Остання путь, остання путь від рідного порога.
І так, дорогі друзі, суд завершено на сьогодні. Дякую за вашу присутність тут. Всім до побачення.
Як сказав Святогор, всім до побачення. На цьому я буду закінчувати. Ось так виглядає зараз наш спавн. І Максим запланував деякий івент, в якому нам треба буде пригощати людей, ну точніше гостей, які будуть до нас приходити, а саме наших друзів. Я зробив повністю маяк, він вже е, працює і там навіть мигають світла. Це було великим відкриттям для мене, що можна так зробити.
Також я зробив невеличкий таунхол. Тут в мене стоять селянини, вони не в заручниках, клянусь вам. Прийшлось накупати трохи діамантів, оскільки ходити без броні було не сильно класно, коли всі мене вже переганяли. І на цьому потихеньку я буду закінчуватись, насолоджуйтесь видом нашого спавну і ставте лайки та підписуйтесь на канал. Чекайте наступного відео. Всім па-па-па-па!
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.
Затверджено судом.
Що так грубо?
<laughs>